Поліція працює! Ноги розставив. Національна поліція України! Спеціальна марка, що російська чи що? Нарізана. В таких упаковках.
Аналогічно.
Так, але ми бачимо, це є предмети, схожі на фільтр для сигарет, але бачите, ці слімки навіть.
А, слімки.
Упаковку від.
Мальборо, Мальборо.
Не привалило.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та управління у Львівській області спільно зі слідчими поліції Львівщини ліквідували підземний тютюновий цех із виробництва контрафактних цигарок на території Одещини із щомісячним доходом до дванадцяти мільйонів гривень. Двоє організаторів бізнесу ретельно підійшли до підготовки з облаштування підпільного тютюнового виробництва. Обрали земельну ділянку у Роздільнянському районі, закупили спецтехніку, викопали підвальне приміщення, куди встановили промислові потужності, а зверху побудували будинок. Заходи конспірації заслуговують окремої уваги. Вхід до цеху здійснювався через спеціально облаштований лаз у сауні будинку, який знаходився під лавкою для сидіння. Для постачання на виробництво сировини, поліграфії, фільтрів та інших комплектуючих використовували гідроліфт, що знаходився всередині будинку. У такий же спосіб вивантажувалась і готова до збуту тютюнова продукція. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до тридцяти тисяч пачок на добу, а продукцію збували під виглядом відомих торгівельних марок гуртовими партіями на території всієї України.
З метою припинення незаконного виробництва поліцейські провели відповідні заходи, внаслідок чого вилучили майна на сорок мільйонів гривень, а саме промислові лінії для виготовлення тютюнових виробів та комплектуючих до сигарет, станки для пакування готової продукції, понад двісті сімдесят тисяч пачок фальсифікованих цигарок, вісім тонн тютюну, пачки з марками акцизного збору ер еф та чорнові записи. Вирішується питання про оголошення підозри організаторам та причетним особам за кількома статтями Кримінального кодексу України та про передачу вилученого обладнання для зберігання на потужностях Української асоціації виробників тютюнових виробів «Укртютюн». Слідство триває за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури.